Доброго вечора. Багато проповідників і лжевчителів проповідують, що пекла немає, і Біблія нічого про це не говорить. Але давайте подивимось через Книгу Откровення, що говорить про це Ісус і був мертвий, і все живий навіки віків, і має ключі пекла і смерті. Ісус каже: Я переміг пекло і смерть. Христос там був. І він переміг смерть і пекло. Але сьогодні є достатньо різних учень і філософій, які вчать, що пекла немає, покарання за гріхи не буде. Книга Откровення допомагає в цьому розібратися. Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть і пекло віддали мертвих, що були в них, і судиний був кожний за ділами своїми. І смерть, і пекло кинуті в озеро Вогняне, це смерть друга. І хто не був записаний у книзі життя, то був викинутий в озеро Вогняне. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місі Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровеннями з неба і набути спасіння. Напишіть мені для духовного спілкування і молитви, нехай Бог. Благословить вас. Амінь.